Так, любі друзі, значить, мені потрібно зробити стойку для електродрелі. Ну, типа, ви бачили в началі, що вийшло. Значить, так як у нас почалася блядська ця війна, то стало проблеми з металом. Вчора їздив на там, де продають труби і всяку цю херментію, сказали, що таких вже труб квадратних не привозили вже майже рік. То я думаю, що я буду ждати, як буду сам зроблю з того, що в мене є. Значить, ось це буде центральна стойка, оце з цих двох труб. Я її зварю отак до кучі, получиться квадрат. А тоді далі буду показувати по степені того, як я все зроблю. Квадрат, ну, трубу кое-як зробив, ще її трошки зачищу в некоторых местах. Отак в некоторых местах зачищу. А що буде далі? Із цієї труби одріжу 4 отаких куски. Раз, два, три, чотири. Із них зварю теж чотирикутник. Тобто, щоб у мене оця Ось ця буде труба всередині, а по ній буде, а на, по ній вона буде, ну, на ній буде держатися дві труби на одній. Ну, тоді воно буде все далі видно буде. Коротше, зараз нічого не розказую, просто ріжу. Буду різати труби на 4 часті. Раз, два, три, чотири. І ці ось зробив два хомута. Один, значить, хомут буде, ну, оцей більший стоять нижче, на ньому буде дрель їздить вверх-вниз, а це буде корінний хомут. До цього буде хомута приварена ручка, та що опускать, дрель буде вверх-вниз. Оце. А це зараз зварю отакого до кучі. Це буде хомут, на якому буде їздити дрель. Вниз-вверх, вниз-вверх. При помощі рычага. Громаду пілона я зробив. Він буде стояти отак. На верхню буде фіксуватися ручка, яка буде опускати. А оце буде каретка із дреллю їздить вверх-вниз. Так. Це поки що чорновий варіант. Так що не то саме, значить, зараз буду робити пол для цього всього діла. Зараз приварю упорного болта. Так, любі мої, дивіться, це чорнова, ну така установка. Оце вже таке щось на щось похоже. Ось сюди буде чіплятися патрон із дреллю. Така от кібініматика. Оце така получилася штукенція, значить, зараз отаку одріжу. Отаку. Оце у мене получилася така стойка для дрелі. Ось вона так працює. Раз. Вона ще шатається, ну пойміть, що вона ще шатається. Бачите? Ну вона шататися не буде. Я сюди трошки оце цей фланець болтається. То я сюди прокручу оту дірочку і ту дірочку. Напаяю гаєчку. <coughs> Отут дірочку і тут дірочку. Напаяю гаєчку і закручу. І буде таке, ну, коротше, у будущому це все буде видно буде. Значить, поки що стойка практично готова. Осталося робити станину.
Так, отак воно робить, буде робити. Працювати. Так, оце ось, бачите, так воно вилазить, так буде залазить. Так, от тут закручуватися буде. Ну, коротше, хто в курсі, той, ну, трошки зробив. Отак воно ходить. Отако буде ходити. Осталося зробити до цього всього діла станину і так, любі мої, це чорновий варіант. Немає ще тут пружини, щоб откидало назад. Це треба шукати. Якщо будемо обов'язково шукати і знаходити. Так, значить, оце така ручка, оце таке кріплення, оце так піднімається. Значить, робить, зараз буду, я не знаю, як вам показати, як воно крутить. Спочатку на дереві покажу. Показуємо на дереві. Показуємо, покажу на дереві. Це все не судіть строго, це ще все чорновий варіант. Значить, робимо, піднімаємо. Так, піднімаємо. Включаємо. Так, як бачите, дрова вертить пречудово. Подивимося зараз на желізо яке. І железячку прокрутила. Так, тепер все оце діло зараз буду окультурювати, можливо, навіть красити. І покажу вам вже його все у зобраному виді, красивому. Ось, дечки, що в мене вийшло. Ось такий станок для дрилі. Ось я пружину поставив. Ось воно ще трошки не розработалось, но должно работать. Так, вот така, конечно, пружина туговата, но в принципе, пойдет.
Так, з цієї сторони. Така. Ось ручка. Я не сказав у відео, вона була пряма отаку, а я її вигнув при помощі сварки, тому що вона дрель мішає їй. Але на скорость воно ніяк не впливає. Ну, це ж естественно же ж. За допомогою оцього гвинта все опускається і піднімається так само. Так. Так, це фіксується. Оці гвинти. О, трошки каретка. Бачите, ну, так ходить трохи, то значить її треба чуть-чуть зафіксувати. То я зробив отакі от гвинтики. Як я бачите, дрель у мене сама дешманська, дешева. Значить, отако береться вона. Береться оця дрель і вставляється ось сюди, о. Отак. Отаким чином. Зараз не влазить, пардон. Значить, треба трошки відпустити. Так. Должна влізти. Так. Отаким от способом зажимаю дрель. Так. Отако. Зажимаю. Вона лишнього не зажме. О. Так. Сюди я нічого не хочу такого робити. У мене ось є дощечка така тут дешманська теж. І все. Значить, захочу я, наприклад, ось сюди попасти. Я тако підвожу. Отако підвожу це на цей хрестик. І хоч навіть воно і тако і крутиться, але стане воно туди, куди йому треба стати. І провертить те, що йому треба провернути. Оце примерно. Оце таке я хотів робити цілу зиму. Я ж кажу, що вона ось сюди поставив пружину. Пружина вертає все. Це, естественно, це ж не станок свердлильний, а це таке до станка не добігло, дрелі утекло. Але я хочу сказати, що якщо, наприклад, вертіть нею цією дрелью якусь незначну, ну, ось Ось як я вертів незначну железячку, інколи часто треба, або просто як у дереві провертіть щось, ну таке, або в алюмінії, то це дуже гарна штука. Я б сказав, дуже, дуже, даже дуже непогана штука. Ну, це дійсно, тепер що хотів, те показав. Всім дякую. Всім.